Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Класні новинки уже на полицях, а також акційні пропозиції для ванної кімнати та кухні. Приємного перегляду! Ємкість пластикова для сипучих продуктів п'ятдесят дев'ять. Бокс пластиковий для зберігання на два відділення дев'яносто дев'ять. Ось такий невеличкий бокс тридцять дев'ять. Пластикова масляничка п'ятдесят п'ять. Менажниця на два відділення. Ціна п'ятдесят дев'ять. Форма з кришкою для льоду п'ятдесят дев'ять, кольори в асортименті. Такого плану форма для льоду з гумовим дном сорок чотири. Салатниця пластикова кругла прозора шістдесят дев'ять. Прямокутна кольорова з мірною шкалою тридцять чотири. Чашка пластикова дитяча з малюнком дев'ятнадцять. Смайли також по дев'ятнадцять. Однотонна сімнадцять гривень. Килимок для сушіння посуду з малюнком шістдесят дев'ять. Такого плану невеличкий килимок, кольори в асортименті тридцять дев'ять. Є червоний, оранжевий, синій. Килимок для дому ворсовий з малюнком сто вісімдесят дев'ять. Такого плану килимок сто двадцять дев'ять. Розмір сорок на шістдесят. Килимок придверний двісті дев'яносто дев'ять. І ще один варіант сто дев'ятнадцять.
Вантус для сантехніки двадцять сім. Вішалка металева п'ятдесят дев'ять. Такого плану на п'ять гачків тридцять дев'ять. Пластикова на шість гачків також тридцять дев'ять. Рукомийник універсальний на пляшку дев'ять. Настінний гачок на присосці дев'ятнадцять. Йоржики для миття пляшок сорок дев'ять. Пробки та сітка дев'ятнадцять. Кульки для прання пухових речей вісімдесят вісім, дві штуки. Дитячі гачки самоклеючі двадцять чотири. Такого плану по акції тридцять чотири. Набір двох гачків дев'ятнадцять. Маленький пластиковий органайзер дев'ять. Футляр для зубної щітки та пасти тридцять дев'ять. Ось такий дитячий футляр двадцять чотири. Пластикова мильниця на присосках тридцять дев'ять. Підставка для зубних щіток пластик та бамбук у чорному та білому кольорі дев'яносто дев'ять. Набір аксесуари пластикові для ванної кімнати сімдесят сім гривень чотири штуки. Швабра пластикова для миття вікон з короткою ручкою двадцять дев'ять. Йоржик двадцять чотири. Ємкість для напоїв сорок чотири. Тарілки десертні по акційним цінам. Скло кераміка тридцять дев'ять та сорок дев'ять. Ланчбокс пластиковий сімдесят чотири. Піднос пластиковий прямокутний, ціна п'ятдесят п'ять. Контейнер харчовий сорок чотири, є ще більшого розміру за п'ятдесят п'ять. Ланчбокс з приборами сто тридцять дев'ять.
Обідня тарілка сорок дев'ять. І такі варіанти також по сорок дев'ять. Чашка Україна п'ятдесят чотири. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна чотириста сорок дев'ять. Кришки ціна акційна тридцять дев'ять за двадцять штук. Штора для ванної кімнати шістдесят дев'ять. Килимок яскравий для раковини двадцять дев'ять. Чохол на сидіння унітазу м'який сорок чотири. Поличка для ванної кімнати металева у чорному та білому кольорі сто вісімдесят дев'ять. Такого плану поличка сто шістдесят дев'ять. Вішалка з прищіпками для сушки сорок чотири. Відро для сміття меншого розміру сімдесят сім на чотири літри дев'ять з половиною сто дев'ятнадцять. Миска пластикова кругла шістдесят дев'ять. Тримач для туалетного паперу двадцять дев'ять. Відро пластикове п'ятдесят п'ять, п'ятилітрове. Пластиковий органайзер три ящика двісті сорок дев'ять. Швабра одинарний віджим. Ціни від ста дев'яноста дев'яти, сто шістдесят дев'ять. Ось такого плану швабра ціна сто дев'яносто дев'ять. Насадка змінна для плоскої швабри сорок п'ять на чотирнадцять, ціна п'ятдесят дев'ять. Совок та щітка вісімдесят дев'ять. Дякую вам за перегляд.